Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. І в цьому відео розпаковка. Тут приїхали рослинки для моїх батьків. Я завжди їм допомагаю з замовленням через інтернет. І я вперше зробила замовлення на сайті Зелені Янголи. Я ще ніколи не отримувала від них рослини, і мені самій цікаво, як це виглядає, які рослинки. Трохи коробка мокра, напевно, в них теж був дощ. І в нас вчора весь день йшов дощик, а сьогодні дуже холодно і зранку лише плюс десять тепла. Ну, така собі вже холоднича. Ось так повкладали рослинки. Це форзиція, звичайна форзиція. Всі одного сорту однакові. Їх тут п'ятнадцять штук. При замовленні від десяти горщиків вартість однієї складає п'ятдесят вісім гривень. Ну, така кількість потрібна, бо матуся хоче зробити живу огорожу зі сторони вулиці. А вона хоче таким чином відокремити свою вуличну клумбу з квітами. Десь вона таке побачила і хоче собі зробити. Тому хай робить собі красу. На мій погляд, рослинки гарні, я задоволена замовленням. Коренева чудово і вже гарний час для висаджування рослин. Хай вони добре вкорінюються, швиденько зростають, збільшуються та радують моїх батьків. А я повкладаю рослинки знов у коробку, як вони лежали, та сьогодні відвезу батькам. Хай вони висаджують, радіють, роблять собі красу.
Ось така невеличка розпаковка. Всім бажаю вдалих, приємних покупок, чудових рослин, щоб вони приносили тільки одне задоволення. І я дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!